Служу народу України і народу Хмельниччини.
Андрій Васильович, тут наш прапор під струйками крові тих, про кого говорив Назар. І не будемо забувати про це. Це медалі вистраждані. І нехай Господь їм допомагає після того, як вони тримали зброю, тепер тримати ту владу, тримати міцно. А не будуть вони тримати, сметемо так само, як і попередніх.
Можливо, священники не знають, а ця людина відстоює в Ярмолинецькому районі інтереси Гереги. Людини, яка на, на руках чиїх кров Небесної Сотні, це не вина священників, можливо, не знали. Але знають хлопці там, знаю я. Герега регіонал. І конкретні справи я вже говорив до його.
Я нагороджую не Герегу, а Андрія Васильовича. І Господь все ж таки дає мені для чогось цю владу. Багато вас з різними думками. Господь всіх поділить. Всі там розберемось.